Мені байдуже, хто що кому казав. Ви не працюєте як одна команда. Ми просто програємо.
Як ви вже здогадалися з обкладинки, сьогодні буде переклад першого епізоду серіалу про Дідді від Netflix, який продюсував 50 Cent. Я покажу ексклюзивні кадри, які знімав сам Дідді за декілька днів до арешту. Ви дізнаєтеся, що він такого там наговорив та як усе це потрапило в серіал на Netflix. Поїхали!
Ситуація така, що я вже готовий битися за своє життя. Я хочу довести, що не винен. Просто хочу мати нормальне життя, яким можна жити. Мені й так уже дісталося по повній. Ще більше ударів я просто не витримаю. А якщо дійде до вердикту присяжних, бодай якийсь шанс треба мати. Тому я терміново і дзвоню. Щось треба в стратегії змінювати.
Головна наша лінія має бути одна. Ти нічого поганого не робив. Ти прилетів до Нью-Йорка, щоб дивитися всім проблемам прямо в очі, показати, що ти не боїшся. Хто хоч трохи стежив за тим, що ти насправді робив, той бачив, ти поводився як справжня людина честі.
Мені здається, це не працює. Я слухав, я був, як ви казали, ідеальним клієнтом. Сів у літак, прилетів до Нью-Йорка. Але зараз я бігаю, як курча без голови, і чекаю, поки мене просто пристрілять.
Ми просто втрачаємо головне з виду, чувак. Уже середина вересня, а обвинувального акту досі нема.
Тоді треба прес-секретаря, людину, яка з комунікаціями, яка щодня гатитиме по медіа. Бо ви дивитеся не туди. Ви думаєте, що присяжні читають ваші юридичні аналізи? Та з 9 мільярдів людей на планеті 7 мільярдів сидить в Інстаграмі і Тіктоці. Треба знайти когось, хто працюватиме з нами. Хоч з цієї країни, хоч з іншої. Головне, щоб це був спец, який уміє грати найбрудніше в медіа і в пропаганді.
Коли ти лідер такого калібру, це круто. Поки ти не починаєш думати, що можеш контролювати всіх навколо. Він дійшов саме до тієї точки.
Це як у обличчі зі шрамом. Я хочу весь світ і все, що в ньому є. Але ж у тебе уже все було, чувак.
Ей, Нью-Йорк, ми зробили це! Гарлем, ми це зробили!
У Шона був девіз «Ніхто не буде більшим за мене». Шон – це 1% від 1%. Такого Шона ми більше ніколи не побачимо. Чим більше грошей, тим більше влади. Чим більше влади, тим більше грошей. І він завжди вважав, що бабки витягнуть його з будь-якої халепи.
Мені здається, важливо пояснити людям, як ми дійшли до цього рішення. Це зовсім не те, що роздувала преса. Він завжди створював свою історію. Найкращий оповідач в історії хіп-хопу. Він думав, що він чорний супермен.
Він думав, я можу робити що завгодно, але так довго не буває.
Ти не можеш постійно ламати людям життя, і щоб тобі це сходило з рук. Рано чи пізно щось лусне.
Я проїжджав повз, бачу будівлю Bad Boy. Її уже знесли. Для мене це був знак, час рухатися в майбутнє. Та маленька будівля знесена для тієї великої, яку я вже готую. Це було десь 2 місяці тому, але я не парюся по цьому.
Паф зараз у самому центрі бурі, але він досі питає себе, де я схибив. Він питає, як мені вийти сухим із води. Може, вдасться переконати свідків, що я не той, за кого мене мають. Рано чи пізно він дійде до питання, як я взагалі тут опинився.
Слухайте мене уважно, я зараз кидаю трубку, ви професіонали, сядете, розберете цю ситуацію і прийдете до мене вже з готовим рішенням. Мені байдуже, хто що кому казав, ви не працюєте як одна команда, ми просто програємо.
Кертіс 50 Cent Джексон, давній суперник Шона Дідді Комса, в інтерв'ю розповів про нову документалку на Netflix. 50 Cent пояснив, люди можуть думати, що він говорить все це через стару образу, але все почалося багато років тому, коли Дідді сказав йому щось, від чого 50 стало дуже не по собі. Типу, поїхали зі мною по магазинах, ніби перевіряв, чи піде він на певні речі.
Як ви реагуєте на тих, хто каже, що це більше про вашу неприязнь до Шона Комса, ніж про голос для жертв?
Те, що називають давньою образою 20 років тому, це мається на увазі момент, коли мені стало дуже некомфортно від його пропозиції взяти мене по магазинах та купити щось мені, наче я його дівчина. Мені здалося, це був тест, типу, а чи підеш ти зі мною погратися? І це особисте. 50 Cent наголосив, він готовить фільм не щоб поставити хіп-хоп під суд, а щоб показати, що хіп-хоп культура такої поведінки не признає. Мовчати значить погоджуватися з витівками Дідді.
Чи ви вважаєте, що хіп-хоп культура була на лаві підсудних так само, як і Шон Комс?
Ні, але якби я промовчав, усі би вирішили, що хіп-хоп культура погоджується і змириться з усім цим. Щодо самої документалки, 50 Cent каже, що вся її сила в правді.
Навіть якщо Дідді деякі моменти будуть як кістка в горлі, заперечити він їх не зможе, бо в глибині душі він сам зрозуміє, наскільки круто і сильно це зроблено. Люди вже зараз кажуть, що це один із найкращих документальних фільмів за останні роки. Окремі сцени йому буде неприємно дивитися, якщо він це побачить, але він побачить у них чисту правду. Правда – це те, від чого не втечеш.
Як ви гадаєте, якщо Шон Комбс подивиться це, що він відчує?
Він скаже: «Вау, це просто вогонь». Я впевнений, він визнає. Це найкращий документальний фільм, який я бачив за довгий час. <laughs> Бо саме це вже пишуть люди скрізь. Окремі шматки йому можуть не зайти, але він знає правду, і він її в цьому фільмі побачить. Найстрашніший доказ у стрічці у всій документалці – це відео з камер готельного спостереження 2016 року. На ньому чітко видно, як Дідді б'є, штовхає і кидає об стіну свою тодішню дівчину Кейсі прямо в коридорі. Після того, як ролик сплив, Дідді сам визнав це в Інстаграм, вибачався й узяв усю відповідальність на себе. Цей фрагмент став головним козирем у всіх розмовах про його минуле й нинішні судові справи. Netflix ще й дістав кадри з залаштунків, які показують повний крах у роботі всієї юридичної команди Дідді. Це те, що ви бачили на початку. На них розлючений репер гримить на своїх радників, і це вже не просто стрес, це очевидний провал усієї лінії захисту, відсутність єдності й будь-якої ефективності.
Слухайте мене уважно, я зараз кидаю трубку, ви професіонали, сядете, розберете цю ситуацію і прийдете до мене вже з готовим рішенням. Мені байдуже, хто що кому казав, ви не працюєте як одна команда, ми просто програємо.
З іншого боку, команда Дідді заявляє, Netflix використав ці кадри без жодного дозволу. Це приватні моменти, незакінчені зйомки ще до обвинувального акту і розмови про юридичну стратегію, які ніколи б ніхто не мав бачити. Права на них Netflix не передавалися, а якийсь спір про оплату між сторонніми людьми не дає права брати й показувати чужий приватний матеріал. Жоден кадр не йшов від Дідді чи його команди, і тепер велике питання: як ці записи взагалі опинилися в Netflix і чому їх вирішили випустити? Офіційна заява команди Дідді така: Netflix використав матеріали, які ніколи не були дозволені до показу, приватні моменти, зняті до обвинувального акту в рамках незавершеного проєкту, а також розмови про юридичну стратегію, які не призначалися для публіки. Ці зйомки робилися для зовсім іншої мети за договором, який так і не завершили, і права на них Netflix ніколи не передавалися. Спір про оплату між сторонніми особами не створює дозволу використовувати приватний матеріал без ліцензії.
Жоден кадр не надходив від містера Комбса чи його команди. Те, що їх показали, викликає дуже серйозні питання щодо того, як їх дістали і чому Netflix вирішив це зробити. Подробиці розкрили ведучі The Breakfast Club. Виявилося банальна помилка. У Дідді був свій постійний оператор, але саме в ті дні той прислав заміну, і цьому хлопцю так і не заплатили за роботу. Юристи Дідді дізналися про це лише після виходу серіалу. Виходить, сирі кадри юридично належали саме заміснику. І саме так вони швидше за все потрапили до 50 Cent.
Тепер ми бачимо те, що Дідді точно не планував показувати світу. І знову питання, чи не грає 50 Cent на судових проблемах Дідді? У Дідді був свій постійний відеооператор, який завжди був з ним, правда?
Точно.
Саме в тих пару днів він сам не приїхав, а прислав когось замість себе.
Так.
Договір був саме з основним оператором. Команда Дідді каже, не факт, що він поширюється на цього замісника, який потім продав кадри. До того ж, між Дідді і цим хлопцем була суперечка, йому так і не заплатили. Юристи дізналися про це тільки коли документалка вже вийшла. Якщо той хлопець продав матеріал законно, значить, усе, що зняли в ті дні і відредаговане і сире, тепер можна використовувати. І ми побачили ті кадри, які б Дідді ніколи б не показав.
Пітер Розенберг теж розкритикував підхід 50 Cent. Каже, той глибоко в душі чекав цього моменту ще з часів треку How to Rob, коли вся індустрія, включно з Дідді, хотіла викинути 50 з гри. Тоді це ледь не коштувало йому життя. Тепер 50 на вершині, і йому байдуже на думку індустрії, і вся ця історія для нього просто велика помста. Щось мені підказує, що 50 з того часу, як випустив How to Rob, чекав моменту, щоб дістати Дідді. Вся індустрія хотіла тоді його закопати. Вулиця теж підключилася. Ледь не вбили пацана. А тепер він повернувся, йому все одно на всіх. І це для нього просто гра, смішна гра. Дейм Деш підійшов жорсткіше, звинуватив 50 у тому, що той публічно топить іншого темношкірого брата в найтяжчий момент. Каже, такі речі треба вирішувати тихо або взагалі не лізти, бо велика документалка про проблеми Дідді – це просто подарунок для сторонніх, щоб вони смакували, як ми тут між собою гриземося. Дейм Деш сказав, ніколи не довіряй темношкірому, який знімає документалку, щоб зруйнувати іншого темношкірого, заради білого. Це брудна робота. Я вірю, що Кейсі стопроцентна жертва. Вона зайшла в цю індустрію 18-19 років. З часом тебе просто ламають психологічно, і ти вже приймаєш це як норму. Аналітик Соул теж розніс 50. Каже, що той твердить, що це не особисте, але коли ти знімаєш цілу документалку про одного чувака, це вже дуже особисте, і мотив не в правді, а в старих рахунках. Мати сина 50 була закохана в Пафа, а для Пафа вона була просто розвагою. Він каже, що це не особисте. Та коли ти цілу документалку про Пафа крутиш, це вже особисте, братан. 50, ти реально залип на цьому чуваку. Я особисто не вірю, що Паф пропонував тобі поїхати по магазинах. Ти просто досі злий, що мати твого сина закохалася в Пафа, пішла до нього, а для нього вона була просто на один раз.
Незалежно від юридичних суперечок про кадри і від того, чия тут правда, у центрі документалки залишається незаперечне тяжкі звинувачення проти Шона Комса й докази, які видно неозброєним оком. Чи це довгоочікувана публічна розплата, чи просто стара вендета, вирішувати вам. Ці стрічки вже крутяться, свідчення на весь світ і розмова про відповідальність, владу і те, що індустрія десятиліттями закривала очі, тепер на самому видному місці. Точка неповернення пройдена. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, чи хочете ви продовження, чи робити відео про наступні серії, так як вони не переведені на українську. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте, як відреагує на це все Дідді. Та чи будуть судові позови щодо того, чому особисті матеріали Комса потрапили до рук 50. Підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночок, щоб не пропустити наступний епізод. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. За 30 гривень в місяць ви отримуєте ексклюзивні емоджі, ранній доступ до відео, моє особисте спасибі. У кожному відео в кінці буде ваше ім'я. Та найголовніше, саме ви будете вирішувати, яке відео робити далі. Кнопка «Спонсорувати» прямо під відео. Тисніть і ставайте частиною команди. Дякую кожному, хто вже зі мною.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.